Хопачки, Григорій, ти що, откуда?
Гоноровий, ти що?
Ой, блін, де камера, а потім Шелудька.
Боже, еле доколихали сюди.
Та нормальна тут природа, да?
Доїхав.
Здрасте, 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 здрасте.
Валерчик. Їхать баня. А ви що, вдвох на одній машині чи що? Ви наче з одного підрозділу, да?
Да, а що, щоб не ссориться?
Ні, ми.
Да? Так що, друзі, всім привітос. Боже, ти якийсь менший став.
Та куди?
Чуєш? Так що, друзі, доїхали ми до Олексія Саєнко.
Ми підготуємо, якщо.
Трохи мені щось ваша дорога не дуже понравилася, понімаєш?
У нас тут немає таких перспективних ремонтів.
О, так що ми зробили дуже важливу справу. Доперли, не згубили ми цього бобаря.
Та я бачу.
Їхали ні один блокпост, всі отакі. Сьогодні респект усім ВСПшникам і поліцейським, які стоять на блокпостах.
Ні, ну ти не хвали сильно.
Ніхто, да? А вони знали, що
Реально.
<laughs> Не перепалюй.
мені везуть машину трогати не можна.
Прошлий раз ми везли бобаря, це було просто капець. Цей раз ми приїхали вообще без питань, навіть
Не хвали. Тому що це раз зі мною.
Ой.
Пісочин, Харків вообще суперові, навіть махнули, їжджайте.
А що ти гріла, гріла, не нагріла? Холодне.
Ні один блокпост
Я в
От, це значить, вони
нас не
капюшон покажу.
дивляться твій блог і розуміють, що все-таки треба щось наладити в нашій житті і пускати без проблем
остановив. Да.
Ні, та ні, ну не перегибай ту
для військових.
Що там, тачка на прокачку вже прокачав, все зробив, все їздить.
палку. Качаю.
Як у 12 часов ночі вже покрашена в сірий цвіт, чуєш? Я кажу, тут додали в 9 часов, уже капець. Так що такі діла.
У мене ж теж там ребята працюють.
Ні, в тебе ребята отакі працюють. Я твоїм ребятам дякую за те, що сталевому кордону Василю зробили автомобіль дуже швидко і чітко. Ми розчитували в тисяч 60, а вийшло 19. Так що тобі подяка від Василя, від мене і твоїм хлопцям за просто респект, що є в тебе такі товариші за оперативність.
Ми на зв'язку.
Оперативність була взагалі просто шикардосовська. І цю всю роботу, я коли оцього Олегу казав, кажу, от передні двері, задні двері, стекло лобове, ходовку, там топлівна щось вони робили, і обійшлося 19 тисяч гривень, то, звісно, це взагалі копійки. Так, що там наші дальніші дії?
Що розгружаємося?
Тут розгружаємо?
Та ми можемо тут все там, я поки тут розгружу, там все
Да? Да, все, то не питання.
13 градусів.
Ні, ну ми можемо тільки, ну не будемо нічого
Ти чуєш?
Ні, ну.
показувати. Все. Ні, можемо тут розгрузитися.
13 градусів.
Тепла?
Мороз.
Мені питань не є.
А ти ще й не топив.
Так що Гриша став на паузу.
Як це я не топив?
А, Гриша не знає ставити на паузу. Гриша, пауза, ось все. Та все нормально. Так що Бобарика не згубили. Надюха приїхала провідати дядька Олексія Саєнко і безпосередньо. Друга машина, і вона з нами.
Да, я замітив. Ну, а що, от мене всім підписникам нашим, твоїм, моїм і всім, в общем, благодарочка за те, що не забуваєте, споминаєте, донатите на наші Збройні
Да?
Ти розумієш, автономка, вона закидана речами, да.
сили, не тільки на мене, а на всіх хлопців, які питаються нас наблизити до перемоги.
Ну я ж її не.
Так що слава Україні, перемога за нами.
Да, щоб не забутися, да? Так що, друзі, я ж, як завжди, передаю від тьоті Ніни.
Це ти кинув?
Обнімашки, від мами Ганни,
Так я ж її носив, хочу, щоб вирізати
<laughs>
обнімашки, від сім'ї Мелешків,
татував.
Ой, Мілечка, Любі, привіт.
обнімашки і від усіх, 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 усіх небайдужих. Ну, я думаю, маму Валю ти бачив свою.
Ну, я скажу, що, наверное, ти її швидше побачиш, ніж я.
Ну, я і від неї теж обнімашки, вона да, дуже, дуже активна, дуже в тебе класна мамка, дуже класна патріотка.
Та понятно. Та до Харкова нормально.
Ну, я тепер розумію, в кого в неї син.
Качало сильно. Ні, нормально.
Так що я хотів би подякувати тим блогерам, які безпосередньо хоча б зробили репост.
Правильно укріпили. 110, 100. Вони там ходили, я сильно не знаю, там Доходили.
Їх небагато, звертався до всіх. Ну, на жаль, дякую Сергію Стрілецькому.
Від кордону, да? Да.
Під кожним відео є моє посилання.
Повністю зараз ми
Безпосередньо велика подяка. Такий є канал Причепілівці, і ти должен на нього підписатися, це Валерія з Краматорська.
на краю села там є пам'ятнички поставили.
Ця дівчина в кожному відео, немає різниці, кому я збираю, чи це Льоші Саєнко блогеру.
І я козачки рядом, ну, як рядом, 20 кілометрів. І там було все.
Ну, вона сразу тебе узнала, бо вона тебе дивилася, і вона каже, написала мені, це він і вона сільська сім'я?
Де я зараз стою.
Кажу, так, це так.
Оце поморозили вас.
Так вообще, я дихала в капюшон, холодно.
Вона кожен день пост, постійно на
Так треба було,
А я
стрімах, і молочні
може.
нікуди не А нас не брали в ту машину.
лоти від неї онлайн, вона їх тоді відправляє глядачам. Це людина, яка живе, ти сам
Вони голуби два.
Все,
розумієш, де.
Два
Так що,
дякую, я
голуби,
Валерія,
обов'язково
два лебеді.
підписочка від Саєнка, коментар безпосередньо обов'язково.
підпишуся і, да, і комент оставлю.
Так що я хочу подякувати також трьом матусям. Прізвище я говорити не буду. Це матусі, які, ну, на жаль, втратили найцінніше, це своїх синів, які віддали своє життя заради
На...
Ну, я Лесі казала, що ці машини.
нашого життя. І ці матері реально зробили, ну, в цих моментах, коли ми робимо ці важливі справи, безпосередньо це дві Тамари і одна Алла, мама.
Надо було пледи брати. А, так.
Ну, я так поки назву, тому що в деяких моментах деякі люди не хочуть, щоб їм
Я
Ти ж там діпорвалася.
говорили прізвища.
Воно ж.
Одна із них вже за період цих зборів вже віддала 900 тисяч гривень.
Да.
І якби не така людина, я просто, ну, я б цього не зміг би зробити так швидко, але я дякую і всім людям від 1 гривні до немає різниці яких
Домодедово там Так пересадили УАЗики. Понятно. Мобільний зв'язок понятно.
Прив'язаний.
донатів, тому що донати є від гривні, 4, 5, 10, 20, 100, 200, самий ходовий це 100 гривень. Ну і отак з миру по ниточки ми зробили отаку важливу справу.
Да, добру справу, да.
І я надіюся, що ці два босяка, один воно в мене був, Валера Хохола, це мій ютубовський брат, який, надіюся, приїде до мене по поросят.
Да, і все. І додому.
Так що передаю його дружині Людмилі привітосик.
Давай сначала поросят победим, а потом
І Льоша Саєнко, також були в нього мої свині.
Да.
Ну, моя лінійка там неправильна шелудьківська дворова.
Леша в літньому костюмі, жарко, а
Хороша, хороша.
Твої хоч були мамками.
він військовий, йому нормально.
Кажете, березка була в тебе, да?
чи в нього там два
Ні, мене.
Веснушка.
штани.
О, Веснушка. Я просто пам'ятаю, що в неї були, вона була від Ландраса, і в неї була тільки ця О, я бач, помню.
Побратим їде.
А Валери, правда, не зростуха. Так що, друзі, якось так. Отакий я обіцяв вам, що я вам його покажу, а мені якесь чудо там пише. А як там судьба Олексія Саєнко? А хтось йому.
Very good, як бачите.
Да, а хтось пише, каже, подивіться, будь ласка, хоч позавчорашній пост.
Не дождетесь, називається.
Він виставляв фотку з Шелудьком, ну я виставляв, і каже, він вже безпосередньо з ним зустрічався, і безпосередньо ми знову працюємо. Ну так сталося. І не так, як гадалося, але ми зробили їм заміну. І це, ну, просто це дякую Богу і дякую всім небайдужим. Тобто два автомобіля, таких як в тебе були, я думаю, чітко будете далі виконувати свої бойові завдання, а ми не будемо йти на провокації від тих людей, які нас гидять, принижують, а ми будемо робити свою чорну справу, як говорять харківські блогери.
Да, і на заміну чітко стало.
Мені саме обідно, вчора заходжу на один канал, не буду просто робити рекламу. Якщо хочете, просто під кожним каналом є більше, нажміть, це буде опис під каналом. І мені дуже прикро, коли люди в теперішній час збирають кошти на розвиток свого сільського господарства і донати на розвиток свого YouTube каналу. Це блогер з Харківської області, він так фактично і називається. Один. Ну це не водолага, ні. То бідолагу взагалі не дивлюся, то для мене не людина, то істота.
Заїдь.
І це моє особисте право, я цього не боюся, можу сказати йому в очі, тому що те, що він писав на мене і на моїх дітей, воно на ту дівчину, яка попрошайничає.
Заїдь. Можна завести машину. Завести машину. Іде на горище сідай.
От. Я думаю, час прийде, я тобі в очі скажу, сектанту, і всю правду про тебе.
Іди до нього сідай. Заведи, прогрій машину.
Я більше знаю, чим ти сам про себе знаєш.
Гаряче?
От. І також є в Сумській області також блогери українські, до яких я звертався виставити твоє відео і пост.
Акуратно.
Ну, на жаль, вони також добровільно можете задонатити нам, бідним і нещасним, то я вам, хлопці і дівчата, скажу, йому сьогодні 25, завтра йому буде 26. Ми будемо надіятися, що війна закінчиться і хлопці повернуться додому. Але йому буде 26, або завтра поміняють законодавство, і ти будеш з протягнутою рукою просити своєму Василю на обмундірування, на
Закрий окно.
Ну, війна коснеться всіх на самом деле.
машину і все остальне. А тоді такі, як ми, ми просто пропускаємо через уші, але допомагаємо, тому що в тому підрозділі служить не тільки Олексій Саєнко, наприклад, да, а також багато-багато інших хлопців. Так що чутно, як гримить, мабуть, буде дощ, да? Ми так і в Куп'янську були. Так.
Не, просто всі ж думають, якщо в Харкові, то тут спокійно. В Харкові не спокійно.
Да. Ну, по-перше, ми не в Харкові вже і далеко, і навіть не близько до Харкова.
Ну, ну, знаєш, якщо Харківська область, значить спокуха, ні.
Це ми знаходимося, територія була окупована.
Да.
Да.
Ну як, це лінія розмежування проходила.
Лінія розмежування, я зрозумів.
Воно чуть-чуть туди далі.
Да, бо ми ще тут не були, і мені дуже приємно, і я дякую за твою гостеприємність, да?
Ні, ну ти ж бачиш, там, в принципі, руїни Карфагена.
Так що якось так. Так, Григорій завели, розчалилися. О, зараз будемо пробувати з'їжджати.
Олежик, рівненько тільки. Давай, давай. Ріж трошки сюди, чуть-чуть. Та давай вже скачуйся. Чуть-чуть викрути туди. Оп. Рівняй, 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 рівняй. Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Усьо, все, красавчик. Так, невеличке ознакомлення, Олексій. Так, тросик є. Балонник там десь валяється, не знаю де. А, да, невеличкий.
Буржуйку, да.
Це, кстати, з Києва хлопці роблять. Буржуйки вони складаються. Якщо щоб не розкладалось, просто попідгинать усики, вони вирізають лазером. Просто я їх ніколи в житті не бачив. Це в мене є Петро Іванович, підписник з Києва. І як же Федосіївські ластівки. Ніколи їх не бачив, Мар'яна Васильівна вже бачила. Реально їм дякую.
Ні, федосіївські ластівки молодці.
Реально круті. І, братанчик, вибач, я тобі таку штучку не зробив. Льош, продемонструй.
Ну це вообще.
А, обожди. Ха, на.
А, спасибо.
Покажи підписчикам. Спалися, спалися. О, я тобі це зробив.
Спасибо.
Так, що ще? Дивися, це переходник з 12 на 28.
На 8. Угу.
Це штука, ти поняв. От, так що, братику, я постараюсь, я
Ну от за це, конечно, благодарочка, потому що дуже-дуже актуально,
Да.
постараюсь, я
Да,
потому що
постараюсь.
постарайся.
Валера знає, сейчас кошмарять нас.
Да. Я постараюся.
Ну,
Так, ну і, братанчик, я, так, тобі ж на пам'ять, із Саєнком, те що такої нема.
У мене такої немає.
Ну тобі ж теж десь розіб'єш. Є? Є, так, оба, фоточку. Так, це футболка, ну, з тобою і зо мною комусь подариш.
У мене є, я виграв.
ні, я.
Да. А це мені треба, щоб ви розписались на моєму стягові.
А ми сейчас забалакаємо.
Поняли? Документи в бардачку, до ручку тобі вийшла їжачок.
Да.
Надюха, держи, хай дядько Валера розпишеться, подякує тобі.
Да, я так.
Кружечку виграв, да? В прошлій лотерейки ти виграв, да?
Надюшка молодець. Я футболочку виграв.
Це тут розписувалися на Херсонському напрямку хлопці, а тепер цього.
Я футболочку виграв і книжечки виграв.
Так що, друзі, я всім дякую. Я також хочу подякувати Роману і Оксані Ціпко за те, що допомагають нам і допомогли нам поставити на ноги нашого бобрика. І та всім хлопцям своїм дякую, всій своїй команді, ну і безпосередньо їжачку, тому що ця машина мені обійшлася, ну, грубо говоря, 100 тисяч гривень. І ми заплатили за ремонт. Він каже, забирай її нафіг, і то він ще хотів заплатити і за ремонт. Я кажу, ні, так не буде. Так що дуже швидко, дуже чітко. Так що, їжачок, тобі респект.
Благодарка, честно, от чистого сердца.
Якщо треба буде резина друга, ну, будемо щось робити.
Не, резина, не.
Піде така?
Да.
Піде? Ну все, так що.
Ты сейчас, ну, там дальше я тебе в курс дела веду сейчас.
Да? Так що, друзі, ну такий відосик, я не буду сильно цього, ще смаколики ми привезли, ми дякуємо дівчатам там із Ярешок, Мар'яна Васильівна, да?
Недра і Конів. Так що дякуємо Недрі і Коніву за смаколики, які ми зараз передамо Валерії Хохолу, моєму брату, в його підрозділ.
Дякуємо, дякуємо.
Він сам їх не з'їсть, бо він такий, як Шелудько, і все всім роздасть. Ну і Олексію Саєнко, він такий самий, як і Шелудько. Тому що дурак дурака бачить правильно, здалека.
Ну, машини згрузились.
Надюш, як у тебе, як, Надюшка, відчуття?
У мене нормальні.
Да. Нормально? Так що приїхали, все зробили, передали, і хай там не кажуть, що ми робимо тільки своїм, а ми зробили нарешті своїм через YouTube. Так що, друзі, я ще раз всім дякую. На цьому буду завершувати відос. Ще тірібанимо всі подарунки. Ну і будемо рухатися далі. Заберемо ще автівочку на ремонт в Олексія і постараємося це все діло зробити. Так що, хто має можливість, підтримуйте нас. Я думаю, Олексій вам скаже, треба це робити чи ні, якщо ви не вірите Шелудьку. <laughs> Да?
Ну ти ж мошенник там этот.
Чорний волонтер, чорний волонтер.
Скільки денег поворов. <laughs>
Я дивлюся, воно кроти порили, да?
Да, була.
Да, так що, друзі, по можливості підтримайте, якщо є така можливість, наші починання. Я розумію, що в мене одна та сама команда, але з миру по ниточки ми працюємо далі. І дякую, дякую, дякую всім. Їх дуже-дуже-дуже багато людей. І так як Геннадій Леверант, вони приходять в такий період, коли от ти вже там руки опускаєш, бах, на рахунок 11 тисяч, як пенсію, кожний місяць. Так само Тамара Волошина і багато-багато інших людей. Мені дуже приємно, що ви в мене є. Я всіх обійняв, цілую. А скільки кілометрів кацапи від вас отсюда?
Отсюда. Та ну, если по прямой километров 30, даже меньше.
Кілометрів 30. Тут то далеко, вони до нас не дойдуть.
Меньше, наверное.
Так що, друзі, на цьому все. Не бійтеся, все буде добре. Буду вдома, зніму відосик, отчитаюся. Ну а від вас усіх обнімашки я передам і ще передам, як буду. Ну, зараз закончу відосик і обніму по-любому.
Всім дякую.
Так що дякуємо всім.
Дякую за підтримку.
Так що слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!